Вітаю вас, друзі! Це правило допоможе вам вдвічі швидше вивчати нові дієслова і інші частини мови. Мене звати Леся і empezamos lección número 70. Друзі, одразу ставте вподобайки, бо я впевнена, що вам цей урок згодиться і сподобається. Одразу хочу привітати наших нових підписників. Долучайтесь, будь ласка, до наших уроків, коментуйте і будьте активними. І переходимо одразу до дієслів. Друзі, як завжди, читаємо разом вголос за мною. Activar, animar, aparecer, atar, cansar, cargar, confiar, congelar, conectar, conocer, cubrir, hacer, obedecer. Друзі, до того, як ми з вами перейдемо до правила, зверніть увагу, що дієслова aparecer, conocer і obedecer мають неправильність тільки в першій особі однини. Будь ласка, напишіть в коментарях ці дієслова в першій особі однини, а ті, хто забув, передивіться 69-й урок. Дієслово hacer має іншу неправильність, але теж тільки в першій особі однини, тому я теж чекаю на ваші коментарі. А решта дієслів є правильними. А тепер, друзі, переходимо до правила. Якщо ми до всіх цих дієслів додаємо префікс des, то ми створюємо інші дієслова, і значення цих дієслів є прямо протилежним. Давайте дивитися разом. Desactivar, desanimar, desaparecer, desatar, descansar, descargar, desconfiar, descongelar, desconectar, desconocer, descubrir, deshacer, desobedecer. А тепер, друзі, розглянемо приклади з іншими частинами мови. Читаємо разом вголос за мною, будь ласка. Acostumbrado, afortunado, peinado, contento, acuerdo. А тепер додаємо префікс des, читаємо ці слова в іспанському варіанті з префіксом des і звертаємо увагу на переклад. Desacostumbrado, desafortunado, despeinado, descontento, desacuerdo.
Друзі, насправді в іспанській мові є купа слів, на які розповсюджується це правило. Якщо ви зрозуміли принцип, то ви зможете інтуїтивно впізнавати такі слова, і це допоможе вам при вивчанні нового словникового запасу одночасно вивчати два слова, тобто головне значення і протилежне. Якщо у вас є питання, звертайтесь, будь ласка, в коментарях, залюбки допоможу. А тепер, друзі, два приклади слів, які існують тільки з префіксом des, тобто не мають антонімів без цього префіксу. Не існує слів cafeinado або natada, <laughs> не існує таких слів, але існує café descafeinado, це кава без кофеїну, і існує leche desnatada, це знежирене молоко. А тепер, друзі, наша традиційна рубрика, за якою, я впевнена, ви вже скучили. Тому, будь ласка, читаємо, як завжди, разом вголос за мною. Acto перекладається як театральний акт або вчинок. Artillería, astronomía, autor, calculadora, endocrinólogo або endocrinóloga, ginecólogo або ginecóloga, medicamentos. Друзі, в множині перекладається як ліки, але в однині іспанською мовою це іменник чоловічого роду – medicamento. Oculista перекладається як окуліст незалежно від того, чи лікар жінка або чоловік. Тобто в іспанській мові oculista може бути un oculista або una oculista. Oftalmólogo або oftalmóloga, ornitólogo або ornitóloga, paleontólogo або paleontóloga, poema, polémica, traumatólogo або traumatóloga. І, друзі, два прикметника. Estéril, стерильний може так само, як і в українській мові, означати стерильний в сенсі чистий, а також як безплідний. І ultravioleta. Друзі, і загалом за весь час ми з вами вже вивчили 385 впізнаваних слів, які ми зрозуміємо навіть без словника. Друзі, я дуже сподіваюся, що цей урок ви зможете оцінити не тільки коментарями, питаннями, вподобайками, а також підтримкою цього каналу на PayPal в описанні. Бажаю вам успіхів і міцного здоров'я!